Бачиш, от рослини кукурузи. От якщо уважно так подивитися, проаналізувати, то відсотків до 10, до 15 завжди якихось нетипових. Тобто вони ще був в полі, коли був качан, ми бачили, що вони формують і качан слабкий, він менш продуктивний. І от таких от рослин завжди, от як показує досвід, десь в залежності від гібрида від 10 до 15%, так званих нетипових. І от навіть якщо навіть от на зібраному полі подивитися, взяти лопату от сьогодні, багато ще кукурузи не зібрано, багато хто її ще не обробив, взяти, викопати кореневу систему кожної рослини, взяти там 10 рослин, ну краще всього взяти 100 рослин, але 100 це багато. Взяти, наприклад, 20 рослин, 25 рослин, потім перерахувати там на 100 рослин. І ми побачимо дійсно от ці нетипові рослини кукурузи. Питання. І майже це на всіх полях, на всіх гібридах. Що відбувається? В чому причина? Чому ми не маємо, як на демонстраційних полях, коли висіваємо практично одинакові рослини з одинаковим качаном, ну і врожайність там відповідно 12-15 тонн. А на полях на товарних щорічно, от особливо в останні роки, спостерігаєш оцей от фактор нетиповості. В чому причина? Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ми от зупинилися на зібраному полі і хочемо підняти одну тему. Вона дуже цікава. У нас постійно на кожному полі кукурузи ми спостерігаємо десь в районі 10-15% рослин, які відрізняються від загальної популяції. Тобто вони відстають і по висоті, і качан формують не такий. Якщо от зірвати 100 качанів, взяти 100 рослин, десь 10-15% вони будуть відрізнятися. І навіть даже от сьогодні от пройти подивитися, вони відрізняються по діаметру, коренева система абсолютно відрізняється. І я хочу просто підняти цю тему через те, що це дуже важливе питання. І воно дійсно це питання мало хто піднімає.
Хвороби, можливо. Насіння, якість самого насіння, можливо, як фактор. Вплив добрив під час сівби, там сольовий індекс високий, який впливає. Можливо, гербіцидний стрес, який також впливає на популяцію. Можливо, бур'яни. Дуже багато факторів, які, можна сказати, можливо, які впливають іменно от на оці 10-15% нетипових рослин. Я, друзі, хочу підняти цю дискусію і хочу, щоб ви в коментарях написали, а чи спостерігали ви у себе на ваших кукурудзяних полях іменно оці 10-15% нетипових рослин. Якщо так, напишіть, як ви вважаєте, що впливає, які фактори, перш за все, основні впливають на цю нетиповість. Через те, що, друзі, взявши, наприклад, якесь демо-поле, де ми висіваємо там 50-60 гібридів 10-12 селекційних компаній, також можна спостерігати нетиповість, але вона менша. А на деяких гібридах ми спостерігаємо вирівняні однорідні рослини. А на товарних посівах от така от причина. Ущільнення, можливо, ви можете сказати. Можливо, я не знаю, там дротяники під'їдають, діабротика личинка під'їдає. Можна назвати 20, 30, 40, 50 факторів. Але коли ви назвете, і ми зберемо от іменно цілу, як кажуть, масу різних версій, тобто факторів, ми тоді зможемо з вами дійсно прийти до якоїсь одної відповіді. Це дуже цікаво. Тому,
Ну, ти відповідь, мабуть, вже знаєш, якщо піднімаєш це питання.
да, знаю. Але хочу, щоб наші аграрії також написали і прокоментували, і ми потім уже...
Ну, ти відповідь дасиш свою?
А потім я дам свою відповідь. Друзі, пишіть у ваших коментарях, як ви вважаєте, що впливає на оцю нетиповість рослин кукурудзи. Підписуйтесь на Мистецтво поля Сергієнка, на наш YouTube канал, ставте ваші лайки. Вони дають можливість інформацію піднімати догори і робити її доступною для більш широкої аудиторії. Ну, коментуйте обов'язково, ми будемо і учасниками дискусії, і давати відповіді на ваші запитання. Друзі, поширюйте інформацію серед друзів, колег, знайомих. Ми бажаємо нам всім перемоги, миру, добра, злагоди, а вам Стабільних, високих врожаїв, а насамперед прибутків. Ми не бажаємо ні ціни високої, ми не бажаємо там ні високого врожаю. Ми бажаємо вам, щоб ви були ефективними і прибутковими. Можна мати і шалений врожай, а бути збитковим. Ви це також знаєте. Дякуємо, що ви з нами. До наступних зустрічей. Слава Україні!